Добрий день усім, малята! Дуже рада вас вітати! Ану давайте всі разом наберемо в долоні сміху, кинемо усім на втіху, напорошимо наші вуха, щоб могли уважно слухати. Ми поплескаємо завзято і почнемо працювати. Пропоную вам уявити, що ми вирушаємо в далеку подорож, і нам треба визначитись, на чому ми будемо подорожувати. Звісно, ми можемо вирушити пішки, але це ж буде повільна подорож. А що зазвичай використовують люди, щоб на далекій відстані пересуватися швидко? Так, транспорт. І сьогодні я з вами хочу поговорити про транспорт. На вулицях нашого міста ми бачимо багато різноманітного транспорту, який рухається по дорогам. Як ви гадаєте, скільки видів транспорту є? Так, вірно, дуже багато. Є транспорт, який рухається дорогою або залізницею. І цей транспорт називається наземний. Давайте розглянемо наземний транспорт. Транспорт буває легковим. Легковим зазвичай перевозять людей або якісь невеличкі речі. Є транспорт вантажний, яким перевозять великі вантажі, каміння, пісок, землю, великі коробки, інший транспорт або велику-велику кількість речей. Ще є особливий вид транспорту – це пасажирський, і він перевозить пасажирів, тобто людей. Це такий транспорт – трамвай, тролейбус, автобус, таксі, потяг. А ще є наземний транспорт, який дуже важливий. А що це за транспорт? Я пропоную відгадати вам загадку. Це наземний транспорт є. Службу завжди він несе. Якщо когось біда настигне, цей транспорт рятувати їде. Так, малята, це транспорт спеціального призначення. Це пожежна машина, швидка допомога, поліцейська машина. А як ви гадаєте, яка з цих машин сама найважливіша?
Пожежна машина важлива тим, що вона гасить вогонь там, де він завдає людям біди. Наприклад, якщо горить якийсь будинок чи квартира, якщо полум'я нищить споруду та майно або загрожує життю людей, які випадково опинилися у вогні, пожежна машина мчить одразу туди. Це червона яскрава машина, а збоку біла смужка. Загасити вогонь вона може водою, якою наповнений кузов цистерна. Крім того, у машини є драбина, щоб по ній пожежники-рятувальники змогли дібратися на гору, якщо вогонь спалахнув десь на високих поверхах. А це швидка медична допомога, адже на ній їздять медики, тобто лікарі. Швидка допомога поспішає до хворих, щоб надати їм лікарську допомогу або терміново відвести до лікарні. Це машина білого кольору, а спереду є червоний хрест. Це автомобіль не менш важливий. Це автомобіль дорожньо-патрульної служби. Збоку має синьо-жовту смужку кольорів державного прапора. На цьому автомобілі їздить поліція. Усі знають, що уважні поліцейські стежать за порядком на дорозі, щоб ніхто не порушував правила руху, щоб не сталося аварій дорожньо-транспортної пригоди. Адже ж такі випадки дуже небезпечні. У кожного з цих автомобілів своя важлива робота. І тому машини спецтранспорту несуть свою службу вдень і вночі. А ще всі ці автомобілі об'єднані спеціальними світловими сигналами-блимавками, прикріпленими на даху та звуковою сигналізацією. Якщо авто спецтранспорту поспішає на виклик, на допомогу на його даху блимає світло і лунає пронизливий звук сирени. Бачите, скільки машин створили люди? Всі вони є їхніми помічниками. Тож пам'ятайте, що спеціальний транспорт дуже допомагає у повсякденному житті. Ну що, малята, втомилися? Я пропоную трішечки відпочити та порухатися.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, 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 щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, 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 сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються, всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються, всім привіт. Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Ну що, малята, відпочили? Тож продовжуємо. Пропоную в гру пограти зайвий транспорт відгадати. Малята, уважно роздивіться картинку і визначте, що є зайвим. Молодці, малята, гарно попрацювали. Малята, ви вже знаєте, що транспорт буває пасажирський та вантажний. Пасажирський транспорт перевозить людей, а вантажний транспорт перевозить різні вантажі.
Тож я пропоную пограти в гру. Уважно дивіться на транспорт, що з'являється, та визначайте, який він – пасажирський чи вантажний. Пасажирський транспорт буде їхати до гаража, який знаходиться праворуч. А вантажний транспорт буде їхати до гаража, який знаходиться ліворуч. Приготувалися? Почали! Який це транспорт? Правильно, пасажирський, тому він рухається до гаража, який праворуч. А це який транспорт приїхав? Так, це транспорт вантажний. Скажіть, а це який транспорт? Дуже добре, це транспорт вантажний. А автобус – це пасажирський транспорт чи вантажний? Правильно. А це який транспорт? Ну, звичайно, це пасажирський транспорт. Подумайте і скажіть, який же це транспорт? Так, це вантажний транспорт. А це який транспорт? Вірно, це також вантажний транспорт. А мікроавтобус? Який це транспорт? Так, це транспорт пасажирський. А таксі який це транспорт? Правильно, пасажирський. Молодці! Ну що, малята, ось і закінчилась наша зустріч. Я вважаю, що ви багато цікавого для себе дізналися про види наземного транспорту. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!